Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Остання миля. Остання миля, вона дуже важлива на таких кордонах, як ПМР, Молдова, Буковина, це Чернівецька область. В Чернівецькій області особливо важлива остання миля. Словацький кордон такий самий. Словаччина теж подекуди вона взагалі з однієї милі і складається, якщо це робити із Ужгорода. Якщо хочете повторити недавній успіх хлопця, якого койотив Джуліус, наш койот, то звертайтесь до Джуліуса. Під цим відео буде посилання на його телеграм. Людям треба особливо розуміти небезпеку тієї останньої милі, тому що навіть досвідчені військові, ті, котрі бували в суперскладних операціях, вони, йдучи весь шлях, який є недовгий, здебільшого в такому випадку, бо там на Молдову, на ПМР та особливо через Буковину, ті, котрі знають, про що я говорю, про вузеньку смужку лісу, куди можна доїхати із Чернівців, куди фактично можна дістатися, там, не знаю, за яку там коротка відстань, там навіть 10 кілометрів немає. Ось цим людям, вони коли проходяться до кордону, вони фактично йдуть безперешкодно, без ніяких там зусиль до того кордону. І вони продовжують то робити, втрачають там пильність абсолютно, вони думають, що немає ніякої небезпеки, тому що 90% шляху подолано. І ось вона, та якась єгоза, яку вони вже бачать. І фактично можна там чуть до неї не бігти, як коні на водопій. Ну і фактично ця от фатальна помилка, вона є для багатьох така помилка. Особливо для тих, котрі мають якусь бронь і тому подібні речі, там, чи відстрочку. Ну, то фактично вони попадаються якраз в цей момент, по самому тупому. Тому на цих ділянках кордону, от на ПМР, зрозумійте, що коли ви підходите там за якийсь кілометр до кордону, ну не можна вам йти до того кордону, поки ви не зрозумієте, де ці прикордонники є.
Вони вже там всі теми між собою пообговорювали, і, скоріше всього, ніякого шуму вони там не будуть робити. Вони будуть просто сидіти і мовчки дивитися на той паркан, бо вони фактично будуть дивитися вам в спину, коли ви будете підходити до того паркану. Дивіться на ті ділянки, де в них є місць, ну, скоріше всього, ви будете йти там, де якщо ви будете підноситись на підйом, вони будуть попереду сидіти, дивитися на вас. Якщо буде спуск до кордону, то вони будуть дивитися вам в спину. От такі в них правила поведінки. Так вони влаштовують ці засади, щоб вони могли застати вас із зненацька. Щоб ви там не розверталися, не бігли кудись, а ви тихенько підходили до того місця, де вас можна взяти і легенько і схопити. Тому що там, поки ви там будете діставати ті болторізи, і ту єгузу різати довго, ну там займає кілька хвилин та фігня. Ну, хвилини дві так точно займає. То вони вас схоплять за цей час. І штурмувати кордон можна тільки тоді, коли ви знаєте, де ці прикордонники є. Рано чи пізно вони захочуть їсти, почнуть відкривати там якісь консерви, захочуть десь там сходити по природній нужді, і ви їх помітите. До цього моменту, поки ви їх не помітите, ну, штурмувати кордон не можна. Треба так, як підопічний Джуліуса то робив. Він просто стояв фактично всю ніч, чекав, поки ті патрулі пройдуть, а вони навідріз відмовилися патрулювати той кордон, вони просто просиділи там в машині всю ніч, виходили там тільки кілька разів посвітити ліхтариком. І наш герой недавнього відео, він фактично простояв там до самісінького ранку, поки він не зрозумів, що вони гади сидять в машині, нічого не роблять, нікого нічого не патрулюють. Ось така от історія. І вам так само треба. Вам треба зрозуміти, що де вони є і що вони роблять. Аж тільки тоді починати долати той останній шматок. Всім успіху! Зустрінемося по цей бік кордону. Ну, але перш ніж я попрощаюся, підпишіться на мою нову спільноту койотів, Койоти Фурмана, Койотсо Фурман. Тут воно вистрибне. І підпишіться, що там, ставайте спонсором, а той, хто не хоче, кому нема потреби, а просто хоче подякувати мені за мою роботу, ставте суперлайк, закинете там якихось долар-два, буде мені щастя.
Ось так. Так що тепер бувайте, зустрінемося. Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою 35 гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за 200 гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.